Щілина біля вікна нещільно закрита, легко пропускає вітер. Не використовуйте більше герметик, тому що герметик є твердим клеєм, і при вібрації вікна він тріскається і відпадає. Силіконовий клей і структурний клей легко пліснявіють, жовтіють і змінюють колір. Використовуйте цю пластичну стальну замазку, спеціально підібрану для різних умов. Така маленька річ. Скільки людей не знає, що варто мати вдома дві пляшки? Це саме та пластична стальна замазка, яку можна використовувати для ремонту у вологих умовах.
Удома склоочисник почорнів, запліснявів, унітаз протікає, щілини на підвіконні протікають. Все це можна виправити з його допомогою. Це не звичайний герметик, а водостійка та протипліснява пластикова сталь. Довго не жовтіє, оновлення без зусиль, використовуйте шпатель, щоб зішкребти почорнілий скляний клей. Нанесіть цю пластичну сталь, один мазок, один зішкріб, легко впоратися. Після затвердіння стійкий до високих температур, морозостійкий, антикорозійний. Зараз при замовленні ще йде повний набір інструментів, не псується при зберіганні. Рекомендую кожній родині мати дві пляшки. По-перше, я не герметик, я пластична сталь, спеціально для водонепроникного ремонту.
Друге, моя водонепроникність дійсно сильна, навіть на вологих стінах можна використовувати. Третє, я дійсно недорогий, однієї пляшки вистачає на 3-5 метрів, для всього будинку потрібно всього 3-5 пляшок. Четверте, я дійсно дуже зручний у використанні, один раз нанести, один раз зішкребти, легко виконати, навіть дівчина може впоратися.
На кухні, у ванній кімнаті, біля раковини вдома, де шви почорніли та запліснявіли. Все це можна використовувати. П'яте, я екологічний матеріал, не токсичний і без запаху. Вдома з літніми людьми та дітьми можна безпечно використовувати. Зараз при замовленні ще й інструменти додаються. Поспішайте запастися вдома.